Такий вигляд має принада, яка має зацікавити дику тварину, говорить ветлікар Сергій Ніколаєв.
Яка ось виробляється в таких ось кормова добавка з ароматом, там приваблює тварин, а всередині запаяна сама вакцина. О, і тварина при поїданні розкусує її, попадає на слизову оболонку, ротову порожнину і да, попадає в організм, виробляється імунітет.
Ділянка умовно розділяється на відрізки по 200 метрів. Вздовж дороги вкладають перші вакцини та кріплять мітки.
Все, я ложу вакцину. Ось я ложу вакцину. І все, приманка є. Все, давай, ласточка. 5 метрів є, давай. Раз, два, три.
Інший ветеринар йде вглиб поля, встановлюючи принади через кожні 200 метрів і залишаючи мітки. Загалом працюють п'ятеро фахівців, які розкладають вакцини в угіддях «Мисливські зорі» загальною площею 81 квадратний кілометр. Про це розповів заступник начальника районного управління Держпродспоживслужби Миколаївського району Петро Горовий.
З метою контролю за поїданням вакцини ми зробили контрольну точку, яка буде на 4, 8 день, 15 день. Здійснюється контроль ветеринарними спеціалістами за поїданням цієї вакцини. І буде проводитися облік, скільки приманок поїли.
Ще через місяць робиться контрольний відстріл лисиць з подальшим дослідженням їх сироватки крові, говорить Петро Горовий. Принада розрахована на всіх м'ясоїдних – куниць, єнотовидних собак, лисиць, вовків та інших, додав фахівець. По області заплановані такі роботи.
На території області підлягають обробці, скажімо так, пероральною вакциною 36 мисливських господарств. Значить, це близько 7605 квадратних кілометрів, на яких необхідно розкласти 192 тисячі 129 принад.
З початку року зареєстрували 27 випадків сказу у тварин, розповів Сергій Швець. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаївщина.